Добрий день. Сьогодні я хочу розпочати цей ефір з такої теми, яке мені задала одна моя підписчиця таке запитання. Звідки я оце все знаю, звідки воно у мене появляється? Чи це чужі думки? Ну от і я хочу вам сказати про свій досвід. Фактично, як ми знаємо, що ми приходимо, коли ми навіть приходимо в школу, ми зразу бачимо, що є діти, які скоренько раз-два все знають. Наприклад, я ходила з братом в один клас, і через що я добре знаю, брат все знав, мені все давалось з трудностями. І він навіть, бідний, все переживав за мене, давав мені все, як кажуть, робив мій перший варіант, щоб я зробила, не пропала, і тому подібне. Но в життю, як він прийшов, він прийшов з якимось задатком, значить, йому хтось рід це передав. Тому що є люди, які в школі не прикладають великих знань, а разом з тим все знають. Ну, так як і є така приказка, ти Микола, я Михайло, мене били коло школи, тебе коло церкви. Тебе били, щоб молитися, а мене били, щоб учитися. Ну, от, напевно. А вже друга сторона, от духовний світ, це вже, як би сказати, моя стихія. І от з маленької я вже інтересувалась Богом. З маленької я все хотіла знати, що це таке. Всі молитви, вони мені давались моментально, не треба було довго вбивати собі в голову чи ще що-небудь. Я всі ці молитви, які навіть в церкві підспівати, я це все знаю. Тому що я цього хотіла знати. А коли я пішла у світ, так склалася доля, що я в 18 років поїхала. Я тільки жила, як кажуть, монастирями, я тільки купляла всякі різні книги, різні істочники, де було що-небудь про Бога. І це мені все давалось дуже легко. І коли в голову ми вкладаємо то, що ми вкладаємо, ми потім маємо з чого щось шукати. І от коли я вже поїхала в світ, особливо в Росію, я везла з собою все, де би я не була в світі, я везла різні книги, книги різних релігій, різних цих, ну, думок чужих, як кажуть, святих, всіх, кого я тільки могла притягнути, учених цього. І в один прекрасний день, знаєте, я знайшла, це був якраз 98-й рік, я знайшла книгу Лазарєва.
І з цієї книжки мені відкрилася істина. Знаєте, отак, як відкривається, як дали вам задачу, а вона ні в кут, ні в двері не лізе. Ну і не знати, ні звідки починати, ні що робити. І коли мені появилася ця книга, я зрозуміла всю систему цього світу. І тоді, ясне діло, я почала це все, як кажуть, практикувати в собі. Тому що коли я прочитала Лазарєва, а в нього там багато томів, і особливо третій том, так як тепер пам'ятаю, де є всі наші хвороби, це іменно від того, що ми неправильно жили, неправильно думали, не туди йшли. І що так, як він сказав, оце все засіло в мені повністю в голову, що Творець створив нас по собі. Ми, як кажуть, копія Творця тільки в маленькій формі. І тоді я зрозуміла всю цю систему, яка управляє нами. Значить, ми всі складуємо Творця. Кожна одна людина складує Творця. І так як в Творці є і добро, і зло, так і в нас є добро і зло. Тільки то, що ми повинні навчитись цим управляти. І читаючи Лазаря, я зрозуміла, якщо мені хтось нагрубив, і я відповідаю грубістю, значить ця погана енергія, та як я не вмію себе захистити, вона впаде на мене. І вона буде проростати. І буде проростати у моєму тілі. І якщо ці обіди, які я дуже часто обіжалась, вони будуть застрівати в мене, значить, я буду знищувати сама себе. І це. І через що Бог не обіжається на нікого. Бог всіх любить. Бог всіх прощає. І навчитися, як кажуть, не футболити оце зло. Ага, мені зробили зло, і я тобі віддам, чому би ні. А це зло потім повернеться в десятикратному розмірі. І тоді я почала практикувати, знаєте, над усіма своїми діями. Я зрозуміла, що для того, щоб бути здоровій, значить, треба заглянути в себе всередину. А як заглянути, якщо ти ніколи не заглядував в себе? От як заглянути, як зняти оту кришку і подивитися, що там вариться.
Це для мене було теж велика загвоздка. Но разом з тим, читаючи його далі і аналізуючи його всі оці діла, я зрозуміла, що він, як би сказати, він допомагає багатьом людям, він на віддалі допомагає. Значить, це є поле. Оце поле, якщо, значить, я на віддалі, наприклад, мій син зараз не живе зі мною, він на віддалі, а я можу з ним проспілкуватися. І я можу передати йому цю хорошу енергію. І він буде мінятися згідно моєї хорошої енергії. Я буду передавати погане, і він буде мінятися згідно моєї поганої енергії. І я зрозуміла, що це є поле, яке розділяє нас від дітей, від сусідів, від всього. І якщо це поле, все поле заслане бур'янами, там тільки бур'яни й будуть рости. Тому що насіння обсипається і виростають нові бур'яни. І для того, щоб треба, значить, його прополоти. А щоб прополоти, це значить, треба робити обратку. То мої діти, це є моя кров. Як я можу бути погана, а можу бути добра, як я можу стати доброю, а мої діти бути поганими? Вони ж моя кров. Значить, кров це йде від мене, яку я, як кажуть, погано зарядила. І йде половина від мене, половина від тата, значить, в них тато теж якби дав таку поштовх на щось погане. І тоді я розумію, що я можу це справити у своїх дітях, тому що мені Ісус Христос дав цю можливість. Я даю їм власть, я даю вам власть над собою, над своїми дітьми. І тоді я почала, знаєте, практикувати. Практикувати, навіть не кажучи ні своїм дітям, нікому, хоча мої діти все запитують, мама там щось робила чи ні, <laughs> тому що вони знають, що я практикант, що я учуся так як спеціаліст, вони знали в той час, вони, ну якби, думали, що спеціаліст – це той, який, знаєте, десь окремо, десь на небі прийде сам, як кажуть, Отець Небесний і тебе спасе. А що посилає людей, до них це не доходило. Ну, тепер же вони знають, що всю інформацію, яку хоче нам передати Творець, він передає нам через людей. І це значить, чи ми приймемо, чи не приймемо. От слухаючи багато деяких просвітлених, якби я, то, що я знаю, я не слухаю, а то, що я не знаю, так я беру від них ту частинку з того, винімаю, що воно мені потрібне, тому що в моєму запасі слів іменно ще не було цього. І спочатку ми, як кажуть, завантажуємо себе тими знаннями, які нам потрібні. Ну, якщо ми навіть не вміємо гарно проговорити, наприклад, Такі якісь хороші слова. Якщо людина не може на весь світ сказати: "Я тебе люблю, я живу тобою, я дихаю тобою", це значить, вона має комплекси. І цього треба навчитись. І навчитись треба вийти, як кажуть, якщо ти не можеш нікому це сказати, ти думаєш, що, сказавши це, ти себе унизиш, а що ти себе возвисиш, вони про це не думають. І тоді приходиться вчитися, як кажуть, спочатку саме легше, знаєте, казати діточкам: "Я тебе люблю, я тобою дихаю, ти моє майбутнє", як би сказати. Ну, тільки не треба казати, що ти мені подаш стакан води, коли я буду помирати, <laughs> тому що я планую, що я буду жити так, що я собі сама візьму ще той стакан. Так моя мама, так, по крайній мірі, теж була так, що вона сама до кінця своїх днів життя жила, ну, як кажуть, при своєму розумі і при своїй силі. Ну, а я все-таки копія мами. Так що я думаю, що мене теж таке саме чекає, мене не чекають цього. Такий великий. І оці знання, коли накоплюються повний, повний, як кажуть, алфавіт, повна скриня оцих знань, і у вас є що вибирати. Але якщо у вас ще є до цього бажання, от якщо в мене до історії ніколи не було ніякого, як кажуть, я не відчувала, що мене туди манить чи що, і через що з історії я ледве удостоїлась четвірки. І тільки тому, що мені гарно підказували, і я це. А так я не могла зрозуміти, чому воювали, за що воювали, для чого воювали, кому це було потрібно. Ну, як би сказати, оце я не могла запам'ятати. А духовний світ я легко запам'ятовую, розумієте, раз учула, і я це вже знаю. І я зрозуміла, що мені ще й весь мій рід, хтось мені з роду мого передав. Це, ясне діло, моя мама, тому що вона вже померла. Але ще доки й мама жила, ще хтось був, тому що я вже з цими знаннями фактично прийшла. І я їх тільки приймаю, бо я находжу, що це іменно то зерно, яке я шукаю. І коли прийшов час, знаєте, коли я почала якби практикувати, я ж то все на таких роботах економічних, ну, взагалі, що в мене не було можливості так спілкуватися. Ну, коли приходить людина, допустим, і вона каже, що їй там і то, то болить, і <clears throat> я їй кажу: "Ну, зміни в собі, ну, попробуй змінити. Це важко, ну, змінити. А змінити це все, що є, як кажуть, погане". І от коли вони почали міняти в собі оці всі, як кажуть, свої погані звички, і в них почало мінятися все. І саме перше, коли, знаєте, коли я захворіла, у мене була рожа, така сильна рожа, і я попала в лікарню, і мене хотіли транспортувати уже в Сургут, Тому що в мене ноги були як відра з водою. І руки, і навіть язик потріскався, що кров з нього текла. І прийшла, знаєте, санітарка. І прийшла і каже: це у вас зроблено, це треба зняти. Я кажу: як зняти? Ну так, каже, молитвою треба зняти. І каже, я це можу зробити. Я кажу, зробіть. І вона прийшла, каже, я прийду в 11 годині, коли вже лікарня як закривається, і ми з вами це зробимо. Вона читала молитви, мені прийшлося тільки говорити: Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй. Я ці слова постійно говорила, вона читала то ті молитви і мені на ноги прикладувала лист капусти і обмотувала і на руки, і на ноги, і це лист капусти, і обмотувала це, як кажуть, бинтом. І я так заснула. Так я заснула, рано я пробуджуюсь, а в мене руки нормальні, ноги нормальні, язик нормальний, все нормально. І тоді, знаєте, я зрозуміла, що сила у вірі. І я ж повірила їй. Я повірила Богу, і Бог мені послав цю людину. Якби у мене не було цієї віри, то ця людина би до мене не підійшла. Навіть вона ще сама сказала: у п'ятій палаті лежить хлопчик, точно такий хворий, каже, як ви, але його мама в це не вірить і вона не дозволяє. Ну. І через певний час, так як я вже з нею подружилася, і я вже до неї переправила дуже-дуже багато людей, і навіть моя начальниця, які це і головний бухгалтер другої організації, якої теж рак уже був, і цей був цукровий діабет. І я відправила їх туди, <laughs> навіть їздили ми до неї, я з нею вже так подружилася за цей час. І вони всі вилічилися. Всі вилічилися. І вона, як би сказати, і її історія, ясне діло, що вона мала посвяту, навіть вона кожен раз їздила в монастир, очищалася і заряджалася новою енергією, і получала благословення Отця і приїжджала, ну, назад. Потім вона все-таки десь виїхала, тому що вона десь з Урала, поїхала на Урал. Більше я її не бачу. Но це мені дало величезний. Тим більше, так як я все пишу, знаєте, всі книги я списала, всі молитви, які вона мені давала. Все я повністю мала ту саму, так як я, не то, що я писала, я насканірувала собі все від неї, в неї все готове.
На скані, насканірувала, насканірувала, книгу підшила. І це во. І почала я сама, якби, практикуєш в першу чергу на кому? На собі. Ну, тому що якщо щось заболіло, це. А так як у мене життя так склалося, що я все життя якби фізично не робила. То в мене палець тут дике м'ясо наросло, і я не могла нічого робити, значить, я одною рукою робила. А далі, коли ми падали, та аварія, і я впала, у мене автобус переїхав через дві руки. І, ясне діло, у мене руки були не поламані, але я ними нічого не могла, так якби відбили мені руки. І постепенно прийшла, я атрофірувалась в мене руки, ну, зато ногами я ходила всюди, робила. І мене просто на роботі наскільки все цінили, що мене і возили, і берегли, і не давали мені нічого. Я жила все в гостиницях, де все прибирали, де все було чисто, де одяг я давала в стірку, де мені стирали. Я брала тільки чисте і це, тому що моя голова їм була потрібна. Ну і так проходив час, коли я зрозуміла, що я маю силу, що я маю силу, і хто вірить у цю силу, і хто це во, то він, ясне діло, собі допоможе. Тому що я нічого не робила, абсолютно нічого, навіть руками не махала ні на ким. Я взагалі просто казала, що треба повернутися до Бога. І якщо ми захворіли, значить ми далеко відійшли від Бога. А якщо ми далеко, значить треба повертатися. І це во. І от завтра якраз я ще продовжу цю тему, зроблю продовження номер 2, де я скажу, що таке перехід і як переходиться. Тому що я іменно перейшла, я зробила цей перехід, і я вам скажу, як проходить оцей перехід у вищий вимір. Тому що коли ми научимося себе очищати, і коли ми повністю, повністю впустили в серце Творця, отак, відкрили і кажу, я віддаюсь, віддаюсь тобі, я приймаю, приймаю тебе, Отець Небесний, і ви знаєте, що Він у вас. І ні одній людині Творець, який живе у вас, Бог, не дасть, щоб вам щось зробили. Він вам буде допомагати розробляти, як будуть робити, так він буде допомагати все розробляти. І це я переконалась. Я прийшла в такі страшні цього. І я бачила, як той стовп, такий світловий стовп, збирав голки з мене, на які на мене наклали. І збирав це все, і загасив той огонь, в якому я горіла.
І це я точно знаю. Тільки віра, щоб не пошатнулася ніколи. Тому що якщо людина, от якщо я раніше бігала постійно в церкву, тому що я тільки вірила, що я найду Бога. А коли ви вже відкриваєте своє серце і куди заходить Творець, <clears throat> ви вже знаєте, що він у вас. Для чого бігати і шукати? Так, я ходжу і в церкву, і причащаюсь, і це во. Я ходжу це, як би сказати, це мій рідний дім, тому що я на ньому вижила, тому що в ньому пройшли всі мої практики. Я получала благословення і отця Йосифата в Ямній, де я була в монастирі. Я получала благословення отець Євген, який мене постійно благословив. Я получала від Бігуна, де я постійно в церкву ходила, в Калуші. Я получала всі благословення. Я не кажу, де я ще по світу їздила, я всюди получала благословення від них. І я завжди, як би сказати, була наскільки щаслива, що я якби з того, ну, якби зуміла цю дорогу пройти. Ну от, і завтра і я вам розкажу, друге продовження буде, як осуществлявся мій перехід і як він проходив. Як кажуть, і з'єднувалося, як я з Богом, з Творцем. Так що це дуже-дуже інтересно, тому що якщо у нас є копілка, у нас є всі знання в голові, і ми маємо з чого шукати, з чого вибирати, і ми маємо бажання змінити себе, тому що це треба міняти себе. Це мало послухати, мало сказати «я з Богом», а потрібно себе змінити. І якщо ми ще обіжаємося, і якщо ми ще, як казати, говоримо, що нам хтось винуватий, і якщо ми ще не поклали всю відповідальність, не взяли за самої себе, значить, ми ще не з Богом. Тому що ми беремо, адже коли ви пускаєте Бога в серце, Він не хоче, щоб вами ті, ви надіялись на того чи на того, коли Він у вас. На кого ви можете надіятись, коли у вас сам Творець? Вам вже не треба ні на чоловіка, ні на дітей, ні на кого. І Він вас веде, і Він вас приведе туди, де ви маєте бути. Так, це треба просто в це вірити. І я вірю, <clears throat> що всі, хто зі мною, всі вірять у Бога. І всі вийдуть, і всі перейдуть перехід, тому що я це знаю, я вам кажу, і ви побачите, що ви там будете, і ми будемо там разом бачитись усі. Так що всього хорошого вам, я дуже вам дякую за те, що ви зі мною. Па-па, до скорої зустрічі.